Як казка.
Чи знали ви офтальмолога пана Мазура?
О, як не знав.
Скажіть.
Знав старенького, вуси такі мав, такі, такі гарні вуси, як будьонний такі. От, плечистий, здоровий дядько був. Е, працював він перший міський, а по е, сумісництву він працював в спецполіклініці. Ну, де зараз дитяча лікарня, то була урядова поліклініка, ну, КГБістів, тих всіх. Він там мав півставки, <clears throat> а я там також мав півставки, от, і в реєстратурі. Та й, значить, приходить він на роботу, слухай. Так він називав, значить, от, ну, по, по такому, знаєте, як кажуть, чистому е, сімейному. Слухай, доцю, він казав, не казав синочку, а доцю. Слухай, каже, тут до мене мають приїхати з Львова. Або там, коли другий день там з Хмельницька, там з Вінниці. Нікому не кажи, а прийдеш мені тихенько скажеш, що приїхали. Люди приїдуть, там же заборонили, там було заборонено так, кому, когось іншого, крім них, приймати. Це
Згадую, що він вдома на Франка приймав.
він, він, він спочатку жив на Франка, там приймав, а потім він жив отут над е, е, ріг Острозького і до гори, е, це до Квіткового, до універмагу. На, на розі, на другому поверсі, там в тому будинку він жив. Ну там, де ото зараз там обув, чи що то там, значить, якісь, по-моєму, двері там щось роблять, то на другому поверсі він там жив. От, то він і там приймав. От. То був прекрасний чоловік. То була людина, знаєте. Було багато файних, дуже файних лікарів було тоді багато, таких людяних. Ну, взагалі тоді не було отого всього, знаєте, фаршу, того, знаєте, такого, ну, що, мов я, а ти.
Що я зараз проблема.
Тоді зовсім інше жили. Та, то, то люди були зичливі, люди були дуже, розумієте, такі, ну, до, добрі один до одного.